Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Навесні 2024-го в українських футбольних болівальників позитивних емоцій вистачало. Збірна України у відповідальний момент продемонструвала характер і пробилася на четвертий поспіль для себе чемпіонат Європи. За цим усім якось непомітно минула інша подія. Завершив виступи в професійному футболі один з найкращих гравців історії синьо-жовтих – Євген Коноплянка. Можливо, останніми роками Коно не виступав на найвищому рівні, але його досягнення варті того, щоб про нього згадати. А дехто про гру Євгена і взагалі не забував ніколи.
Коноплянка, скажу, наверно. Не знаю, я прям балдел тоді.
Популярний блогер Лебіга називає Кону своїм улюбленим футболістом. Син Федецького також у фан-клубі.
Найбільше дружиш з Дніпра?
З Конопою.
Чому?
Він класно грає, в нього швидша скорость. Він швидше за мого тата.
У цьому немає нічого дивного. Коноплянка на піку форми зачарував своєю грою. Змалку в Кропивницькому хлопець довго паралельно із футболом займався карате. Це зробило його міцним і витривалим. На футбольному полі ж багато уваги приділяв дриблінгу та удару. Ці навики згодом стали його візитівкою. У 15 років Євген переїжджає в Дніпро. За основну команду дебютував, коли йому не було й 18, а вже в 20 болівальники визнали його найкращим гравцем команди. Згодом Коно стає одним із головних у складі Хуанде Рамоса. Лівий фланг того Дніпра завжди був у вогні. Коноплянка добре обігрував, точно пасував і потужно пробивав. Тричі він ставав найкращим футболістом України, двічі гравцем року в УПЛ. Його техніка на швидкості була, якщо не феноменальною, то яскравою і неповторною. Тріумфатор Ліги чемпіонів та багаторазовий чемпіон Англії Кайл Уокер вважається одним з найшвидших захисників світу. Однак він і досі згадує зустріч із Коно у 2013-му. Каже, українець тоді мало не завершив його кар'єру у збірній Англії.
Перші 60 хвилин матчу я не міг відібрати у нього м'яч, навіть торкнутись до нього. Він був наче Роналду, настільки сильний. Коли я познайомився з Алексом в Сіті, він сказав, що з України, і я не повірив. Я йому розповів, що одного разу я грав з Коноплянкою, і це був справжній жах.
Зрозуміло, що такий якісний молодий гравець привертав увагу інших клубів. Із «Динамо», яке пропонувало 15 мільйонів, у Дніпрі просто посміялися.
Состоятельные товарищи.
Та найгірше, що й інші пропозиції від європейських топів також летіли у смітник. Так, Коно мало не став гравцем Ліверпуля. Уявляєте, Євген і Мохамед паралельними курсами на Енфілді. Коноплянці писав Шкртела, передавав послання Джерард. Хлопця чекали в АПЛ. Делегація мерсисайдців була у Дніпрі, погодилися підняти ціну із 20 до 25 мільйонів фунтів, як і просив Коломойський. До завершення контракту Коноплянки залишився рік.
Заткнись і візьми гроші.
Але англійці нічого не знали про те, як ведуть справи деякі українці. Коли в останній момент Валеріч сказав ні. Коноплянка плакав, пригадує сам футболіст.
Я ничего не делал.
Тоді його мрія розбилася вперше.
А что я делал? Не я здесь решал, понимаете?
Спочатку Коломойський пообіцяв взимку продати його в Тоттенхем, але не продавав ні до Лондона, ні в Рому.
Провоцируете? Не кофе хотите попить?
Коноплянка каже, що хотів піти з Дніпра красиво, що клуб, який його виховав, отримав за це гроші. Але ось цей клуб уже був приречений. В крайньому сезоні в Дніпрі Коноплянка допоміг команді пробитися в фінал Ліги Європи, а потім вирушив до табору тріумфаторів того турніру – до Севільї. В Іспанії, до слова, в Коноплянки було все гаразд. Вже у дебютній грі він вразив ворота Барселони у матчі за Суперкубок. А далі 52 матчі за сезон, 8 голів і друге місце в команді за системою «гол плюс пас». І таки переміг у Лізі Європи.
Вже непогано.
Та й сам Євген насолоджувався грою. Він досі каже, що обожнював Севілью, як неймовірну атмосферу на стадіоні, так і красиву гру, що йому імпонувала.
Коли я грав у Севільї, це був кайф. Іспанський футбол – то рай для вінгерів, для технічних футболістів. А коли пішов в Німеччину – інша справа. Дисципліна, налаштування на бій. У Севільї було по-іншому. Ми були розслаблені, усміхнені і грали красивий футбол.
Кажуть, Емері хотів, щоб Євген більше відпрацьовував в обороні, але попри це тренер продовжував довіряти українцю. Біда лише, що наприкінці сезону іспанець перебрався до Парижа, а Коноплянка настільки хотів грати, що навіть ротація його дратувала. В Іспанії він уже не був такою беззаперечною зіркою, як в Дніпрі. Порадників вистачало.
Коли я буду тренером чи агентом, я буду багато підказувати молодим футболістам, бо вони не все розуміють, не бачать себе збоку. Не було людини, яка б мені сказала: не йди з Севільї. В тебе ж, по суті, все ж добре. Ти зараз молодий, гарячий, хочеш більше грати – працюй, все буде. Але агентам чим більше трансферів, тим більше комісійних. А я просто хотів грати з першої до останньої хвилини.
Німецький футбол виявився іншим. Там було більше жорсткості, більше дисципліни, більше усього того, чого не підходило Євгену. А ще мова.
Можете не переводить, я понял. Я шучу.
Жарт насправді смішний, але мовний бар'єр у жодній з країн Коно так і не зміг подолати, спілкуючись через дивовижних профі.
Короче, ты виноват сегодня, что вы выиграли. Ну, man of the match получил, твой титул. Ну и вот так сюрприз. Или что, или как?
Тому й тішить, що сьогодні футболісти намагаються зубрити англійську змалку. Тоді, в роки розквіту українського чемпіонату, про це й ніхто і не думав.
Не, это надо перевести.
У Шальке в Коноплянки був один хороший сезон, коли тренер Тедеско давав йому грати. У 17-18-му Євген зіграв 30 матчів, забив 6 голів і став віце-чемпіоном Німеччини. А далі поступово втрата ігрового часу. І все більше жартів. Але не від Коноплянки, а над ними.
Коноплянка, коноплянка, конопляночка, не біжить по кромці, попи гріє лавочку. Отсидит свой срок, вернется в Украиночку. По оренді в нашу кропивницьку зірочку.
І Коно повернувся, звісно, не у зірочку, а в Шахтар. І все заради повернення на вершину. Усе для того, щоб зіграти на Євро.
Тільки на перемогу. Другого виходу у нас немає.
Адже Коноплянка і збірна то впродовж багато років невід'ємні речі. Коли Коно був у вогні, то в синьо-жовтій формі він палав ще яскравіше. Вже другий гол Євгена за національну команду швейцарцям був справжнім шедевром. Далі відрив у грі проти німців. Ви ж розумієте рівень нестримності. Найкрасивішим, без сумніву, був гол Коноплянки на Уемблі. Його можна переглядати і насолоджуватися, а потім знову переглядати.
Ти диви, що робить.
Не дивно, що цього парубка чекали в Ліверпулі. Загалом Коноплянка залишається третім бомбардиром в історії збірної. Нижче чисті форварди, такі як Ребров та Яремчук. Окреме місце заслуговують асисти Коноплянки, чого варта напівзмія на Ярмоленка в надважливій грі проти Польщі. Зрештою, навіть Андрій Шевченко свій останній гол за збірну забив саме із пасу Коноплянки. Всього Коно віддав за збірну 12 результативних передач, і за системою гол плюс пас Євген також третій. Останній класний перформанс Коноплянки за збірну датований 2019-м, за кілька місяців до переходу в Шахтар. Тоді гравець поклав дубль у ворота Сербії у Львові.
Руска курва, але, але, але.
Перший сезон Шахтарі видався пристойним. Коно забив 5 голів, один із них динамівцям у класичному. Вперше у кар'єрі став чемпіоном України. Але далі трапилася травма, і це вже був початок кінця. А головне, сам чемпіонат був уже не таким, як у роки молодого Коноплянки.
Для чого взагалі грається футбол? Для вболівальників. І коли ти бачиш, на стадіоні пробігло дві собаки і сидить 8,5 людей, то тоді хіба хочеться грати? Мені не хотілося грати, це правда. У ті роки, коли в Дніпрі не було місця на стадіоні, оце кайф. Ти думаєш, вони прийшли заради тебе, витрачають час свій. Потрібно щось показати.
Далі була Краковія, з якою Євген мріяв повернутися у збірну і зіграти на третьому для себе євро. А ще Клуж, де за півсезону зіграв менше як годину. Та й зарплати вже були далеко не мільйонні, як колись.
Він працює за їжу, скажімо так, у нас тут, і за сон, а також за тепло, напевно, за любов працює.
І цікаво, що любов та пристрасть то були основні мотиватори Коноплянки, не гроші. Він марив красивою грою і повними стадіонами. Він на полі передусім насолоджувався, не заробляв. Такий собі чи то Баджо, чи то Роналдіньо кропивницького розливу. Так, він більше любив грати на роялі, аніж його таскати. Але хто може його через це засуджувати? Чому найбільше в лінощах його звинувачують ті, для кого футбол – це дупою на дивані? Коноплянка – це маленька пташка. Червонувата, з чубчиком у самців. В неволі живе краще та довше, ніж тоді, коли доводиться мандрувати світом у пошуках кращого життя. На перший погляд непомітна, але варто почути її спів, і він причаровує. Хочеться слухати його ще й ще. Якби не мав Євген такого прізвища, йому б все одно варто було дати таку кличку. Бувай, Коно, і до зустрічі. Бо хто знає, яке майбутнє ти для себе вибрав.
Коли я не грав у Шахтарі, я сердився на Де Дзербі, але я дивувався сам собі. Ніби злий, що не граю, але все одно кайфую від того, як він будує гру. Вона мені настільки подобалася, що в майбутньому. От мені подобалося, як Унай Емері будував план на гру. І Де Дзербі хотілося б створити якийсь такий мікс.
А кому б не хотілося побачити такий мікс від тренера Коноплянки? Щасти тобі, пташино.